З двадцять другого травня в Україні Міністерство оборони запустило в тестовому режимі електронну чергу для оновлення даних військовозобов'язаних в Т Ц К. Запрацювала послуга і в Чернівецькій області. Яка ситуація біля місцевого центру комплектування та чи можна оновити дані на вихідних, дізнавалась Альвіна Абрамчук.
З самого ранку біля Чернівецького військкомату щодня протягом нинішнього тижня черги. Чи знають чоловіки та жінки про електронну чергу, чому нею не скористалися, а стоять у черзі по декілька годин? Чому прийшли сьогодні до військкомату?
Обновити облікові дані, упорядкувати документи.
Чи знаєте ви про електронну чергу?
Знаю, чув, але знаю, що там е, щось невідповідність, е, те, що вони задекларували, воно щось не, не виконує свої функції. Так.
Коли прийшли у чергу, скільки стоїте?
Ну, по різним кабінетам вже стою другу неділю.
Чому прийшли сьогодні до військкомату?
Бо така справа, треба робити якісь документи. Та й прийшов. Пройшов комісію В Л К, прийшов писати заяву. Одне, друге, третє. Не маю ніяких документів, ні військового, ні приписного. Е, сам В П О з Донецької області.
Чи знаєте, що є електронна черга?
Ні, перший раз чую. Привик з- до звичайної черги. Був вчора, то маю з- зі вчора ще в черзі. Та й сьогодні ще прийшов, став.
Прийшов стати на облік строкових звільнених в запас.
Чому прийшли сьогодні до військкомату?
Викликали. По повістки розшук. Але дані оновив через Резерв Плюс. Резерв Плюс у мене все добре, каже.
Чи великою була черга?
Я не знаю, тільки підійшов. Це бачу, черга є достатньо велика.
А чи знаєте, що є електронна черга?
Так, е, намагався сьогодні зранку зареєструватись на двадцять четверте число, всі місця зайняті.
Чому прийшли сьогодні до військкомату?
У мене повістка.
Коли вам вручили?
Минулого разу, коли був у військкоматі. Я проходив до обстеження і от з актом е, прийшов по повістці. До, до пройти В Л К.
А ви оновлювали свої дані?
От зараз якраз цим займаюся.
А чи знаєте ви про електронну чергу?
Е, про електронну чергу знаю, але е, казали, що не працює. Ну, я не пробував. М.
Добре.
Чому прийшли сьогодні до військкомату?
Стати на облік. Е, ну, вже оформити заявку на відстрочку. <laughs> Що вам ще сказати?
А які у вас є обставини для відстрочки?
Асистент кафедри Ч Н У. Так, на повній ставці. Не знаю, що вам ще сказати.
Чи знаєте ви про електронну чергу?
Ну, чув щось в засобах масової інформації, але для себе не, не уточнював, що воно таке, як цим користуватися.
Чому прийшли сьогодні до військкомату?
Е, Дані оновити і поставити причіп на облік. Ну, в принципі, все.
А чи знаєте ви про електронну чергу?
Е, Знаю, але мені потрібно було з документами зразу звернутися попередньо.
Серед тих чоловіків, які наразі, ну, і утворюють також черги до Т Ц К і приходять до Т Ц К, це здебільшого ті військовозобов'язані, які е, мають право на отримання відстрочки від призову. І, на жаль, менша кількість тих, хто приходить до Т Ц К, аби долучитися до Збройних сил.
Оновити військово-облікові дані чоловіки та жінки можуть у Т Ц К як у робочі дні, так і в суботу та неділю. двадцять четверте травня, дев'ята тридцять ранку. У ЦНАПі в черзі кілька людей. Чому прийшли сьогодні до ЦНАПу?
Зайшов оновити свої дані, їх нема, моїх даних чомусь. Бо я в сорок років знявся з учота, і, напевно, цього їх немає. Треба звернутися, як тут написано, в Т Ц К. Зараз піду туди, обновлю свої дані і буде все нормально.
Вже оновив, чекаю на результат. П'ять хвилин приблизно зайняло це. Зараз будемо чекати на витяг з оберігу. Все якби швидко.
А чому саме ЦНАП? Чому не в Т Ц К звернулись?
В Т Ц К я був не так давно, і якби там велика черга, тому вирішив сходити сюди. Тут якби найшвидше.
Чи знаєте ви про електронну чергу до Т Ц К?
Я чув, але якби нема сенсу, там дуже багато людей і дуже багато часу треба. Тому якби вирішив сюди, це найпростіший варіант.
Чому прийшли сьогодні в ЦНАП?
За послугами.
За якими?
Е, ну, я привожу клієнтів своїх. Я працюю у сфері нерухомості, да, і привожу клієнтів своїх. Е, контролюю, так сказати. Да. Зміна у площі е, документації по нерухомості.
Чи оновлювали ви свої дані?
Ще поки ні.
Плануєте, коли плануєте це зробити і де?
Можливо, тут, можливо, у Т Ц К. Ще не вирішив, поки ще маю час.
У ЦНАПі з вісімнадцятого травня до двадцять четвертого травня свої оновили дані триста військовозобов'язаних, серед яких сім жінок-медикинь.
В понеділок, звичайно, було багато днів, система не працювала, тому було якесь навантаження, були незадоволення з усіх сторін, да, і з нашої, і з їхньої, і була якась агресія. Але вже з вівторка все стабілізувалося, поступово все налагоджується, все працює, тому ніяких, в принципі, таких моментів якихось немає. Тенденція йде до збільшення, з кожним днем у нас все більше. Якщо у нас у вівторок було сорок два зобов'язаних осіб прийшли, поновили свої дані, у середу п'ятдесят три, то вчора вже було шістдесят два.
Оновити свої дані у ЦНАПі можна з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої та у суботу з дев'ятої до п'ятнадцятої. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.